Вітаю вас, восьмикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему функція y дорівнює корінь від х, її графік і властивості. Приготуйтеся до уроку і починаємо. Ви вже знаєте, що площу квадрата знаходять за формулою s дорівнює а в квадраті. Оскільки s більше нуля і а більше нуля, то з формули площі квадрата можна виразити його сторону а дорівнює корінь з s. Ця формула задає функціональну залежність, для якої незалежною змінною є площа квадрата s, а залежною змінною – довжина сторони квадрата а. Справді, зі зміною площі квадрата відповідно змінюється й довжина його сторони. Якщо незалежну змінну позначити x, а залежну y, то одержимо функцію y дорівнює корінь з х. Існують й інші задачі, розв'язування яких приводить до функцій, де аргумент розміщується під знаком квадратного кореня. Наведемо приклади. Площу круга S знаходять за формулою πr в квадраті, де радіус r можна знайти за цією формулою. Шлях, що проходить тіло під час вільного падіння, визначається формулою, з якої ми можемо знайти час. Функцію y дорівнює корінь з х задає вираз, який втрачає зміст, якщо х буде менше нуля. Справді, з від'ємного числа не можна добути квадратний корінь. Тому областю визначення функції y дорівнює корінь з х є множина невід'ємних чисел. Коротко це записують так. Оскільки для будь-якого х більше або дорівнює нулю вираз х набуває невід'ємних значень, то і y буде більше або дорівнювати нулю. Тому область значень функції y дорівнює корінь з х містить усі невід'ємні числа. Коротко це записують так. Складемо таблицю значень функцій для кількох значень аргументу х. Ми визначили, що немає від'ємних значень х, тому почнемо з нуля. Якщо х нуль, то корінь з нуля буде теж нуль. Тепер візьмемо таке значення, щоб легко можна було знайти його корінь. Наприклад, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Це буде нуль цілих п'ять. З одинички ми також можемо знайти корінь, це буде один. Також дві цілих двадцять п'ять сотих, це у нас буде одна ціла п'ять десятих. Якщо х буде чотири, то корінь з чотирьох буде два. Також можна взяти шість цілих двадцять п'ять сотих. Корінь буде дві цілих п'ять десятих. І, наприклад, нехай буде дев'ять, корінь з дев'яти буде три.
Позначимо на координатній площині точки, координати x, y яких наведені в таблиці. Чим більше позначити точок, координати яких задовільняють дане рівняння, тим менше отримана фігура відрізнятиметься від графіка функції. Якби вдалося позначити на координатній площині всі такі точки, то отримали б фігуру, яку зображено на цьому рисунку. Як бачите, графіком є гілка або вітка параболи, розташована в першій чверті. Чому? Тому що х і y у нас додатні. А в цій таблиці наведено властивості функції y дорівнює корінь з х. Зверніть увагу на останню властивість. Вона дає змогу порівнювати значення виразів, що містять корені. Давайте тепер виконаємо кілька завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання перше. Порівняйте числа. Маємо ось такі пари чисел. Давайте згадаємо властивості арифметичного квадратного кореня. Якщо число дванадцять більше числа одинадцять, то і корінь з дванадцяти також буде більше кореня з одинадцяти. Подивимось на наступну пару. Що таке сім? сім – це у нас корінь із сорока дев'яти. сорок дев'ять менше, ніж п'ятдесят, отже і корінь із сорока дев'яти, тобто сім, також буде менше, ніж корінь із п'ятдесяти. Щоб порівняти числа з третьої пари, давайте кожне число запишемо під знаком кореня. Отже, п'ять – це у нас корінь з двадцяти п'яти, а двадцять п'ять помножене на два буде корінь з п'ятдесяти. чотири – це у нас корінь із шістнадцяти, шістнадцять помножити на три буде корінь із сорока восьми. Корінь із п'ятдесяти буде більше, ніж корінь із сорока восьми. Наступне завдання – треба розв'язати графічно рівняння. Графічно – це побудувати графіки функцій. Ми маємо дві частини рівняння, тому будемо будувати два графіки функцій, але в одній системі координат. Ці графіки перетинаються в точці, абсциса якої дорівнює ось чотири. Якщо ми чотири підставимо замість х в обидва рівняння, то ми отримаємо підтвердження, що число чотири є коренем даного рівняння. Наступне завдання. Спростіть вираз. Знову нам потрібно згадати властивості арифметичного квадратного кореня. Оскільки корінь з п'яти більше, ніж два, і корінь з п'яти менше, ніж три, то перша різниця під коренем буде більше нуля, а друга менше.
Тому нам потрібно записати за модулем. Звільняємось від модулів і тепер можемо порахувати. Корінь з п'яти мінус корінь з п'яти буде нуль, мінус два плюс три буде один. Отже, результатом спрощення цього виразу є одиничка. Завдання виконано. І на сьогодні урок закінчено. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу. До побачення!